Доброго дня, дорогі українці! Сьогодні, п'ятнадцятого вересня дві тисячі сімнадцятого року, ми перебуваємо у місті Львів, у самому центрі нашої України, у найпатріотичнішому місті нашої держави. Я хочу поділитися як громадський активіст своїми враженнями щодо перебування в цьому місті. Я, можна сказати, в захваті, маючи досвід роботи в правоохоронних органах у місті Одесі або з правоохоронними органами, правозахисний досвід. Зазначаю про те, що тут таке враження, що ми перебуваємо зовсім в іншій державі. І для нас просто став прикладом зазначений Львів, тому що тут правоохоронці в першу чергу працюють з державними інтересами, з національними інтересами, захищають ці інтереси і дуже тісно забезпечують комунікацію із народом. Дуже відверта у нас відбулася зустріч у Службі безпеки України, де ми проінформували про дуже важливу подію. Сьогодні, п'ятнадцятого вересня дві тисячі сімнадцятого року, саме тут, у місті Львів, в концерні «Хлібпром» відбувався намір реалізувати активи цієї величезної хлібної корпорації України на користь Російського банку Російської Федерації Сбербанк. Ми унеможливили цю дію, з'явилися у якості представників акціонера ПРАТ «Хлібпром» і унеможливили проведення загальних зборів акціонерів. З огляду на те, що поява нас як представників акціонерів викликала ажіотаж в цій комерційній структурі, з якихось невідомих причин інші акціонери на засідання загальних зборів, на участь у загальних зборах не з'явилися, участі такої не прийняли. В свою чергу, звертаючись до львів'ян, я хочу просити у них про допомогу, про участь у цьому заході, задля того, щоб унеможливити передачу найпотужнішого хлібного холдингу в комерційному банку Російської Федерації. Ми знаємо, це оприлюднено в засобах масової інформації, зокрема на офіційному сайті зазначеної корпорації, про те, що має місце ініціатива якогось невідомого учасника цього товариства задля того, щоб надати йому право або іншим особам надати право укладання угод з основними активами на суму в сімдесят мільйонів гривень. Це свідчить про те, що Державний банк Російської Федерації, який має комерційний капітал, хоче поглинути хлібну галузь України, найпотужніше хлібопереробне і хлібновиробниче підприємство, і ми мусимо цьому дати значну відсіч. Відтак, з огляду на те, що це відбувається у місті Львів, саме львів'яни повинні нас підтримати, і ми просимо, ми закликаємо львів'ян підтримати нас, унеможливити проведення подібного заходу, подібних, прийняття подібних фіктивних рішень.
Звертаючись до прокурора Львівської області пана Квятковського, начальника У С Б У України у Львівській області пана Ткачука, начальника ГУ Н П України у Львівській області пана Середи, ми заявляємо про наступне. Ми просимо перевірити факт відчуження активів ПРАТ «Концерн Хлібпром» на користь ПАТ «Сбербанк» Російської Федерації. Вказані дії реалізовуються шляхом прийняття фіктивних рішень загальних зборів товариства. Зазначене підтверджується наміром провести позачергові збори акціонерів, які було реалізовано п'ятнадцятого вересня дві тисячі сімнадцятого року об одинадцятій годині у місті Львів за адресою Хлібна, два. В порядку денному зборів, оприлюдненому на офіційному повідомленні щодо їх проведення, сформульовано намір схвалення значних правочинів товариством ПАТ «Сбербанк», правочинів щодо відступлення банку майнових прав на суму в сімсот мільйонів гривень та низку інших ініціатив, наслідком яких є прогнозоване поглинання активів підприємств по переробці хліба банком країни-агресора. З огляду на те, що п'ятнадцятого вересня дві тисячі сімнадцятого року протиправні дії щодо легалізації передачі активів унеможливлені акціонером, що єдиним прибув на місце проведення заходу, та існуючої реальної загрози вчинення таких дій у майбутньому, ми просимо невідкладно перевірити факт відчуження активів ПРАТ «Концерн Хлібпром» ПАТ «Сбербанк» Російської Федерації, вжити дієвих заходів реагування відносно осіб, що реалізовують у такий спосіб намір підірвати економічну, продовольчу безпеку нашої держави і надати їм належну правову оцінку. Унеможливити підробку з цього приводу будь-яких службових документів, в тому числі і рішення загальних зборів акціонерів. Унеможливити порушення прав акціонерів щодо недопущення вчинення завідомо невигідних для них дій та угод. Забезпечити належне інформування заявників про результати розгляду цього звернення. Знаючи, як львів'ян болить історія, я прошу у них пригадати страшні роки е, голодоморів, коли нашу націю просто винищували у фізичний спосіб. Сьогодні існують реальні ризики того, що це може, на жаль, повторитися. І до цього ведуть ті дії керівництва комерційної структури, що сьогодні вже фактично відбуваються. Я прошу, львів'яни, не мовчіть, трубіть тривогу і долучайтеся до нас на захист української державності, на захист української економічної безпеки.